Давай ми е, візьмемо оператора.
Угу.
Так, так, камеру, камеру ти вже поставив? Камеру поставив.
Є оператор.
Угу.
Так, чудовенько.
Да.
Так, е, ти вільний. Так, пішли зі мною. Так, йдемо, я поки що я буду вдіватися.
О!
О, прикольно.
Знаєш, він його, він його навіть пішов переслідувати, знаєте, як в цьому фільмі, фільмі жахів. Ну давайте, поки хлопці побігли знімати те, що відбувається на вулиці, і саме погоду.
Да. Знаєш, Сашко, що сьогодні Міжнародний день циган.
Погоду і... Ой-ой.
Ой!
Ой, мене не треба.
Добрий ранок, телеканал Т В сім плюс.
Я знаю.
Е, можете передати привіт всім хмельничанам.
А що казати треба?
Привіт, хмельничани. А ну трошки ближче камера стань, щоб нас було видно.
Привіт, Хмельницький. І хмельничани теж.
Чудово, дякуємо вам.
Що? То ви мене в офісі не могли злапати.
Побігли далі.
Треба.
Оп. Е, привіт.
Привіт, Оленка.
Як тебе звуть? Оленка, у тебе зараз є унікальна можливість привітати всіх хмельничан з гарним ранком.
Добрий ранок, всі глядачі. Я вас бажаю щасливого ранку, веселого і удачного дня.
Дякуємо тобі, тобі також гарного робочого дня. Бувай.
Хай все вдається.
Дякую тобі. Бачите, які гарні сьогодні усміхнені люди ходять на території міста Хмельницького. Вертаюсь назад в студію. Виключай.
Друзі, нагадую вам, працюємо ми в прямому ефірі. Я думаю, ви бачили щойно, що Сергій дві, декілька хвилин вибіг на двір і от зняв от, от таке от відео відзняв е, з пересічними хмельничанами, які там спішать на роботу, чи вже працюють навіть, дехто вже працює, бач, не лише ми працюємо зранку. Ось і Сергій.
Сергій, привіт!
Познімав, познімав.
Тож ми сказали, вже виключили, виключайте, виключайте вже.
Ні, я шуткую, я шуткую. Прикольно, правда? Ну так краще.
Да, це круто, круто.
Так набагато краще собі вибіг з людьми, чик-чик-чик.
Круто, круто.
Правда?
Мушу признатися.
То, якщо е, хочете, можете погратися.
Як, як, як погода на дворі?
То прикольно. Бачите, трохи, трохи, трохи...
Ти виключив його?
Ні, говорю в три мікрофони. <laughs> Мене ще зараз два достану з карману.
От так правильно тримати, да? Отак, Т В сім плюс. Доброго ранку, дорогі друзі. Ви дивитесь телеканал Т В сім плюс. З вами Олександр Степаненко.
Та виключив я його, виключив.